Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7, і це третя битва групового етапу мого третього чемпіонату. І так, уже проходить перша половина групового етапу, а найбільшу кількість балів набрала моя збірка Азанатос. Може, сьогодні цей рекорд удасться побити. Це я не знаю, зато я знаю, що треба підписатися на мій телеграм-канал, щоб розуміти, що твориться. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання Авернус проти підтримка від Михайла Томко. Приступає збірка Авернус за авторством Ковельтротоп. І цього разу основа збірки – це Арахіс під ультою. За стан відповідає яблуко, яке претендує в бан, і метеоритна квітка, яка буде наносити найбільше шкоди. І до речі, назва команди відсилає на одноіменний топ-1 демон у Geometry Dash, поки Азанатос відсилає на не топ-1 демон 2017 року. А так, для чого я зрівнюю? Як видимо, пряма атака слабка. Хоча уже зомбі лишилося два. Та й не забуваймо, що арахіс під ультою доволі міцна рослина. Но тільки метеоритна квітка не лишає магмові плитки, що забирає потужність від шкоди. А яблуко тут станець, а через хітбокси зомбі-рицаря може добити тільки квітка метеор. І лишився цеглоголовий. Но він навіть броню арахіса не доїв. І завдяки арахіса команда справилась. Приступає збірка підтримка від Михайла Томко за авторством Нью-Єр Чан Капуста. І це ще одна збірка з тіньовою метательницею, но це не так важливо. Назва команди відсилає на автора шедевру збірки із чемпіоната Бліксера Масляна Індичка. Там у команди і Маслютик, і Індичка Пульта були під ультою. Ну і ще там була електросмородина. А так, як ми видимо, пряма атака у команди нижча середнього. А індички у той момент потихоньку поїдають зомбі. І ось зомбі у цій пастці, но бажано їх швидше прикінчити, оскільки у Маслютика не так багато здоров'я, як у Арахіса під ультою. Хоча зомбі уже починають унести утрати. І уже команда теж справилась. А обидві збірки справились. Імповий раунд. І бідний Арахіс, оскільки ми вже переконалися, що пряма атака у команди слабка, хоча цієї атаки стає, аби швидко роз'єднати імпів-близнюків.
Но імпгарх уже приблизився. Хоча Арахіс доволі міцний, а атака імпагарха не є ваншот атакою. Но бажано, аби квітка Метеор поспішив, бо Арахіс уже утратив свою броню. Но імпгарх згорів, а імпа дракона може добити яблуко. А у другої команди питання за все. Оскільки фанги тут такі собі, команда опирається на стан Маслютика, но тут є імпгарх, який з двох ударів може прикінчити Маслютик. А проти індичок тут є цирковий імп. Но цирковий імп виходить вперед, і головне, що гарх через хітбокси не робить крок вперед. Но тут появилась основна проблема, а іменно фангові імпи, яких метательниця не успіє перебити. А Авернус виходить вперед. Раунд з машинами, і ось починається біда у команди. Перша проблема – це протектор, якого може швидко вбити тільки метеоритна квітка. Но два удара і протектору кранти. Но далі питання, як прикінчити швидко робоконус, дискотрон і перебити усіх дисколітунів. Ну тут я не знаю, що казати. Но не будемо вже робити якісь висновки. Як не як яблуко добре станеть дискозомбі, метеоритна квітка атакує сплеш-атакою, а Арахіс, ну вже ви зрозуміли, що він гігачат.
I like my beats fast and my bass down low.
Но навіть так команда не справилась. А у підтримки Михайла Томко тут теж не зрозуміло, що буде, оскільки пряма атака тут слабка, так ще фанги доволі слабкі. Зато протектора вдається доставати індичками, а робоконус можна прикінчити за рахунок стана Маслютика. Но дискотрон, поки він дійде до Маслютика, то дискозомбі понаспавниться так багато, а метательниця не зможе стабільно знищувати партії дисколітунів.
А дискозомбі ще шкодять по центру, оскільки вони не ігнорують індичок. Так що дискозомбі вже близько до газону косарок. І це прорив по флангам. А обидвоїм збіркам баранка. Раунд з чортополохами, і команді треба надіятися, що атаки метеора стане, щоб прикінчити скомороха. Хоча Арахіс може затримати таку біду, но не забуваймо про всім привітів, які вже заряджують черепа, і два вистріла черепом і Арахісу кранти. Так ще метеоритна квітка не ваншотна скомороха. Ну тут очевидно, що кранти. А тут мені знову нічого казати. І знову збіркам баранка. Раунд з літунами і просте питання, чи стане прямої атаки. Атаки не стало, так що Арахіса украли пернаті сволочі. Так що літуни якось близько приблизилися. А зомбі на шарі доволі міцний. І невже він з'їсть метеор? І реально. Зато лишилося яблуко, який навіть добив папугу, що дало надію, що й решта папуг мало здоров'я. Но насправді ні. Так що тут 0 балів. А тут літунам буде непросто, оскільки зомбі на стрікозі і на шарі ігнорують індичок. Но зомбі то скупчилися. Так ще папуги вилетіли, і невже маслютика украдуть? І реально украли. Зато індички заклювали зомбі на чайці. Но зомбі з Лост Сіті може з'їсти метательницю. І метательниці нема. Зато лишилася індичкопульта. Хоча вилітають папуги, но індички оминають папуг. Індичку пульту украли, а індички не доїли капітанів. Намічається дорога неудач. Раунд з піроманами. Арахіс може пережити атаку факіра, но факелоносець моментально ваншотає, а метеоритна квітка доволі нерозторопний.
Знову раунд, у команди ні заморозки, ні прямої атаки. Просто я не розумію, що може статися такого, що команда справиться. Хоча можна добитись факелоносців, а індичкопульта не дасть факіру пройти далі. Ну, як виявилось, команда навіть факелоносців добити не може. Щось команди зупинилися. Раунд з куроводом. Яблуко може справитися, якщо курок по флангам буде мало, а Метеор взагалі не розумію, куди атакує. А так команда не справилась. Уже друга спроба у метательниці, чи зможе метательниця справитися з куроводом. Побігли кури. Но знову проривається одна нещасна курятина. Коротше, метательниця мішок, а команди знову не справились. Раунд на захист крайніх ліній, і хоча би тут команда може справитися. А зомбі виходять на фланги, а метеор дуже геніально попадає. Як же раціонально! Но на краю динозомбі і конусоголовий. І метеор має прикінчити динозомбі. Но він промахується одним метеоритом, що стає помилкою, оскільки динозомбі переживає один метеорит. Тормоз. Зато у команди підтримки Михайла Томко треба надіятися, щоб динозомбі не прилетіли на крайню лінію, інакше команді кранти. Із ковбоїв лишився конусоголовий, а ось і полетіли динозомбі, і це фаталіті. А чи команди збираються набирати бали? Навіть якщо команда Авернус переможе, це не допоможе команді пройти далі. А раунд стана і більше надії на сплеш атаку метеоритної квітки. Но маг то знаходиться ззаді, тому тут є сумніви. Хоча мисливця добив метеор, так ще мага потріпало. Но самого метеора теж станеть, і лишається яблуко. Яблуко добиває октозомбі, но вже маг доробляє своє діло. І знову мені нічого казати про другу команду, тому що знову маслитику не дають тащити раунд, а індичкопульта з метательницею надто слабкі для цього раунда.
Половина раундів пройшла. Симетричний раунд, і може тут команда справиться. Як-не-як, газетчики не настільки міцні, так що квітка Метеор шандарахнув двох газетчиків, так що яблуко станеть, тому прискорення Терекса може і не бути. А ось газетчики виходять потріпані на центр, і газетчики втрачають газету. Но не марно тут арахіс, хоча газетчики доволі швидкі. Метеоритна квітка має поспішати, інакше газетчики моментально з'їдять команду. Зато у команди підтримка від Михайла Томко, нарешті має працювати індичка плюс стан. Газетчики йдуть повільно. Ось газетчики на центрі. Та вони швидко з'їдають маслютика. І тепер у мене є сумніви. Хоча, може, індички успіють з'їсти газетчиків. Но стан пропадає, а команду знову з'їдають. Антимагічний раунд. Ще один шанс у метеоритної квітки. Ось фокусник махає паличкою, но він телепортує спаленого базового зомбі. Фокусника хотіли знову обхитрити, на фокусник телепортував хілера на крайню лінію. Но все одно квітка метеорит дістане його. А так, фокусник телепортує себе. Байдуже. Но він уже дістав своїх голубів. Чи доб'є метеоритна квітка? І ні, голуби знову всіх украли. Один замах палички фокусника, і це фаталіті. Раунд з таранами і бідний арахіс. Один таран він переживе, но два тарана він не переживе.
Так ще бик примчався, і невже він закине імпа до косарок? Та пішло воно. Ну хоча би тут команда справиться. Як-не-як індичкопульта. Но футболіст прикінчив маслютика. Зато він приречений, бо його заклюють індички. І нарешті команда набирає бали. Раунд з римською балістою. І чи переживе Арахіс 5 ваз? Ну, першу вазу він пережив. Уже з другої вази він утратив броню. І розуміючи, що у Арахіса остання стадія деградації, то можна переконатися, що Арахісу кранти. Ось баліста кидає останню вазу, і якби все, медузу зможуть добити метеор і яблуко. Ось маслютику кранти, і з вази вийшов відроголовий, а один відроголовий може без проблем з'їсти всю команду. А відрив то збільшується. Раунд на швидке приближення імпів. І тут бажано завчасно роз'єднати імпів-близнюків і бочку. Інакше імпи перелетять за арахіс і з'їдять метеоритну квітку. І поки що у команди щось виходить. Як-не-як сплеш-атака присутня.
Хоча бочка уже приблизилась, но пірата убили. Далі треба зламати імпові пушки, щоб не було посмертного залпу. І завдяки стану яблука часу у команди достатньо, щоб доламати імпові пушки. А так я замовчу. А тут пушки будуть мішати зомбі, оскільки метательниця атакує по флангам, так ще наносить побічну шкоду по центру. Хоча імпи приближаються. Зато імпів-близнюків удалося завчасно роз'єднати. І нарешті маслютику ніхто не мішає, щоб знищити цих імпів. Лишились пушки, і бажано їх добити. Но метательниця не має стану, як у яблука. А ось фінальний залп. І що твориться? Маслютика з'їли, і невже решта імпів доїдять команду? Но, на щастя, найбільше їх не стало. А відрив ще збільшився на 1 бал. Раунд оборони ззаді. І чи зможе перебити зомбоїдів метеоритна квітка? Ось перші два камня, і уже 1 бал. Но чи успіє квітка метеор на ще одну атаку? І посмертно метеор добирає 2 бала. Ну шо? Профільний раунд для маслютика. Ось маслютик накидує масло.
І всі зомбоїди розвалилися. А обидві збірки справились. Пляжний раунд, і мені тут лінь щось коментувати. Імба! Нарешті раунд, де зомбі ігнорують індичок. Ті, хто дивилися перший чемпіонат, зрозуміють. Серферів ще у плаванні потріпали, так ще серфери кинули дошку в нікуди, і їх усіх з'їли індички, а рибака уже потопили. І тепер велика кількість індичок біжить на октозомбі і доїдають його. Лишилися водолази, і вони невидимі для індичкопульти, коли вони під водою. Тому індичкопульта визволяє своїх товаришів. Так що індички соло. А відрив зменшився до 1 бала. Раунд з Гаргантюа. І тут знову нічого казати, оскільки стане яблука не стане. Та й пряма атака така собі.
Зато у другої команди знову індичкопульта соло. Так що підтримка від Михайла Томко виходить вперед, но впереді ще один раунд. І так, все рішається у спамі. Чи стане міцності Арахіса і атаки метеоритної квітки, щоб справитися зі спамом? З деяких уже спадають конуси, но Арахіс уже втратив свою броню. І Арахісу швидше всього, що кранти. І тепер, чи справиться метеоритна квітка? І його з'їдають. Чи зможе добити яблуко? Як-не-як, у них рук нема. Но, на жаль, яблуко доїли. Но це не значить, що команда підтримка від Михайла Томко може розслаблятися, оскільки перемога не гарантує вихід у чвертьфінали. Но метательниця проти спама на одній лінії безкорисна. Маслютику не стане здоров'я, аби перебити усіх, а індичкопульта не підходить для спаму. Так що тут команді теж кранти. І фінальний рахунок 14-16 у вигоду команди підтримка від Михайла Томко. Що ж, доволі упорна битва була сьогодні. Не тільки бали команди набирали неохотно, так ще рекордсменом по балам досі лишається Азанотос. До речі, Азанатос і Раби Чокупая уже 100% проходять далі, оскільки лишилося 6 команд, які можуть набрати більше балів. А от решта збірок мають надіятися на слабке виступлення команд. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7. Очікуйте наступні відео.